Фон Цифр Шоу.
Вітаю! Ага, так, нарешті настала моя найулюбленіша пора. Мм, дізнаймося число дня. М, Пограємо на органі і з'ясуємо. Друзі, я фон Цифр, і знаєте, що ми робитимемо? Так, визначимо число дня. Ха-ха-ха. О, що ж це за число таке? Ну, з'ясуємо, добре? Ви готові? Почали!
Один.
I guess it isn't one.
Два.
Nope, not two.
Три.
Може, чотири?
Чотири. П'ять. Шість.
М, не чотири, не п'ять і не шість. Терплячки. Далі.
Сім.
Вісім.
What will it be?
Може, це буде наступне число?
Дев'ять.
Десять.
Що ж за число це буде? Одинадцять. Ха-ха-ха-ха. Двадцять. Прекрасна двадцята. Ха-ха. Так, зараз ми дізнаватимемось відповідь на дуже цікаве питання. А саме, яке число цього дня?